Дуже класне питання, хто може стати фотографом. А, майже кожен спеціаліст вам скаже, що будь-хто може стати фотографом. Майже кожен. А я скажу, що не кожен фо-, не кожна людина може стати фотографом. Пояснювати я буду згідно свого прикладу і тільки особисто на своєму досвіді. А, і щоб, щоб донести свою думку, мені необхідно розповісти вам коротенько про свій шлях фотографії. А це нова рубрика мого YouTube каналу «Я ж фотограф». Погнали! Одразу вам скажу, що це не буде історія про те, як я з дитинства мріяв, е, стати фотографом, що я все життя до цього йшов, а мені лише, до речі, двадцять два роки. Ем, ні, історія буде зовсім інша і максимально в другій перспективі. другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року я купляю собі камеру на свій день народження. Навіщо вона мені? Не знаю. На той, на той момент я не знаю, навіщо вона мені була потрібна, та й зараз насправді я не зовсім розумію, навіщо вона мені була потрібна. Але захотілося дитині мати дорогущу цацку. Я її придбав, і що ви думаєте, місяць вона в мене пролежала без діла, і я згадав за неї через місяць, хоча я платив за неї кредит на хвилиночку. А, і через місяць, я думаю, потрібно ж потестити камеру все-таки. Але, <laughs> але, а, знімати кота насправді не так цікаво, ти зробиш три кадри і все. І я вирішив спробувати пофотографувати подругу. А ось оці от фотографії, ви можете їх побачити на моїй сторінці, на моїй сторінці Інстаграму, якщо ви пролистаєте в самий-самий-самий-самий початок мого аккаунту. Це була моя перша така зйомка на мою камеру, і я, як я в цій зйомці вже був в ролі прям фотографа. Які висновки я зробив після цієї зйомки? Е, процес мені понрав-, мені сподобався, мені дуже сподобався процес. Але як працює камера? Як працювати з моделлю? Як працювати зі світлом? О котрій годині потрібно знімати? Я нічого цього не знав. Взагалі не знав. Але я кайфанув від процесу, прям реально кайфанув. І після цієї зйомки я зрозумів, що я хочу ще цих відчуттів. Я ще хочу відчути оцей от, цю от атмосферу зйомки, а, якось, е, виставляти цей кадр, говорити моделі повернись так, повернись туди, а ручку поверни не до мене, а ту-, кудись туди, подивись не в кадр, а скрізь кадр. Коротше, це було дуже... Е, ну, ця атмосфера мене заряджає на сьогоднішній день, правда. Далі я в цілому так і працював насправді. Я знімав протягом року, увага, цілий рік я знімав друзів, знайомих, моделі на Т Ф P умовах. Хто не знає, що таке Т Ф P, я тут напишу обов'язково. Пройшов цілий рік, в мене, звичайно, виникали питання. Я ці питання, відповіді на ці питання я шукав обов'язково в Ютубі, моєму другові, моєму партнері тепер вже. І В один момент я просто прийшов у ступір, максимальний ступір. Тому що я перестав розуміти, про що йде мова на відео на Ютубі. Я перестав розуміти, про що говорять ті фотоблогери, на яких я дивився на той момент. Якісь рави, якісь іса, експозиція, ще якісь супервумні слова. І в той момент я зрозумів, що потрібна, мені потрібна допомога. Мені потрібна людина, яка знає в цьому напрямку більше за мене, яка мені пояснить і покаже на практиці, що і як робити. І тут welcome фотошкола. Я пішов навчатись на той момент у фотошколу New Stars Company. Це фотошкола в Харкові, офлайн. На сьогоднішній день вона вже існує і онлайн. Школа реально класна. Мене там навчили абсолютно всьому. Я в ній провчився місяць, а потім я ще в цій школі працював адміністратором і викладачем паралельно.
Like a boss.
І після вже випуску фотошколи я почав вже працювати і заробляти. Заробляти нарешті нормальні гроші. Це не вся звичайна історія, але це та основна частина, з якої я хочу сьогодні зробити висновок. Фотографом може стати кожна людина, але тільки в тому випадку, якщо цей процес у вас викликає якісь емоції, якщо у вас є бажання розбиратися в цих всіх питаннях, питаннях техніки, обробки фотографій, пошук клієнтів і так далі. Особисто в моєму випадку фотографія викликає емоції в процесі. Я кайфую від процесу зйомки. От мені дуже сильно подобається цей процес і ці моменти. Ця година, дві зйомки для мене просто найцінніші. Навіть зараз, о, період повномасштабної війни в Україні, зйомок у мене, на жаль, немає, і я в цілому їх не просуваю, тому що я розумію, що в мене немає можливості зараз знімати когось. Я почав знімати себе, <laughs> себе на свій YouTube канал, тому що мені подобається процес, мені подобається цей процес, який ви зараз бачите на своєму екрані. Я кайфую, я, я отримую від цього свій ендофамін, я від нього заряджаюсь і, звичайно, потім цей ендофамін я використовую в, в подальшій роботі. Але емоції можуть бути, бути різні максимально, і вони можуть з'являтися від чого завгодно. Ви бачите оцього ку-? Ви бачите, отам мій кіт. Ой, просто, от ціла кровать. Я це не виріжу, я це залишу. Ціла кровать в нього є у, у власному розпорядженні зараз, а він обирає саме місце перед світлом.
Нехай вже буде, <laughs> нехай вже буде, буде антураж на тіні. Емоції можуть бути максимально різні і від будь-чого. Ви можете отримувати емоції від спілкування з моделі, з моделею, від підготовки, від процесу, як і я, від обробки фотогра-, фотографій, від аналізу ринку, не знаю, від придумань, від створення якоїсь креативної ідеї. Від цього також можна отримувати кайф, отримувати позитивні емоції. І щоб дізнатися, чи є у вас такі емоції, насправді все очевидно. Потрібно просто спробувати.
Ось це так поворот!
І все. Все. Спробувати ви можете максимально будь-яким а, зручним для вас способом. Це перше – пофотографувати на телефон. Так. На сьогоднішній день камери iPhone, Samsung, Huawei, які там ще є телефони, вони майже не уступають професійним камерам Canon чи Nikon. Правда. Просто питання, питання в тому, як використовувати цю камеру і які знання у вас є на сьогоднішній день. Тому, перше, ви можете просто банально спробувати пофотографувати на телефон себе, улюбленця домашнього, друзів, просто походити, пофотографувати природу і відстежити, чи виникають у вас якісь емоції від цього процесу, чи від результату, чи від того, що ви йдете в парк пофотографувати якихось людей або просто качок у озері, і ви йдете, і ви кайфуєте, що ви, у вас думки, що я йду зараз фоткати. От оці от емоції дуже-дуже важливі. Друге, якщо перший варіант вам не підходить, якщо він вам здається занадто простим, тоді другий варіант саме для вас. Це, пер... це попрохати фотокамеру у знайомих, яких вона є. Якщо вони, звичайно, у вас є. А, або ж краще за все, я просто розумію, я як людина, якої є моя камера, яку я дуже сильно люблю і ціную, я ніколи нікому не дам свою камеру, тільки при моїй, у моїй присутності. Тому ви можете домовитись з вашим другом, подругою, а, або через знайомих якихось, а, піти просто погуляти в парк, пригостіть друга чи подругу а, чашкою кави, а самі візьміть і пофотографуйте друга, як він п'є каву а, у парку. Ну, дійсно, це, до речі, я щойно це придумав, це не було заплановано по сценарію, але це класна практика. Третій варіант, який, на мою думку, ще простіший, візьміть камеру в оренду. Це коштує двісті-триста гривень доба максимум. Це не такі великі гроші, це можливість спробувати реальну камеру, професійну або напівпрофесійну, пофотографувати природу, дім, тваринок, подругу, друзів, домовитись з ними, що ви візьмете камеру, ввечері підете, пофотографуєте їх, щоб відстежити, чи є у вас якісь від цього емоції, від процесу, підготовки, чи від того, що ви просто навіть тримаєте камеру. Тому що раніше я просто тримав камеру і якусь камеру суперкруту, професійну, і я просто кайфував. Як мінімум вона важить мінімум два з половиною кілограми. І четвертий варіант. Чотири. Чотири, четвер, четвертий варіант, самий-самий простий, мабуть, простішого просто варіанту немає, подивіться відео на Ютубі. Їх нереальна кількість. Якщо ви зараз дивитесь це відео і вам подобається сюжет, вам подобається, про що я кажу, тоді вам необхідно спробувати якихось із трьох пунктів, а можливо усі три, які я перечислив вище. Тому якщо вам цікаво, пробуйте. Не цікаво, вимикайте це відео і шукайте інше собі заняття, правда. І ще один важливий момент. Якщо ти цікавишся сферою фотографії на даний момент, тому що ти побачив, як в Інстаграмі якийсь фотограф їздить на Бентлі, купує камери за п'ятдесят тисяч мінімум, купує новий тринадцятий айфон або чотирнадцятий, який от скоро вийде через декілька днів. Е- і просто ти думаєш, що на фотографії можна заробляти колосальні кошти. Так, так, можливо, я це не заперечую, можливо заробляти на фотографії реально великі гроші, але далеко не з першого, <laughs> не з першої зйомки і навіть не з першого року, я вам скажу. Тому якщо ти, ти зараз цікавишся фотографією, тому що тобі просто хочеться багато грошей заробити, іди в іншу нішу. Шукай іншу нішу, є інші ніші, які тобі більш підійдуть з таким запитом. Я сподіваюсь, я сподіваюсь, ти зрозумів мій посил, зрозумів, що я хочу донести саме тобі, моєму глядачеві. Якщо тобі було цікаве це відео, обов'язково постав лайк і обов'язково спробуй один з пунктів, а краще всі. А, до речі, ти вже один пункт виконав, ти вже додивився це відео до кінця. Тому наступна твоя задача – це зробити якийсь із трьох пунктів, який я описав у цьому відео. Спробувати. А я Вова Овчинников, це мій YouTube канал, обов'язково на нього підписуйся. Обов'язково підписуйся на мою інстаграм-сторінку VOVA VOGUE, вона десь тут буде. Та дивись наступні відео. Я, до речі, ще знімаю дуже цікаві інтерв'ю з дуже цікавими людьми на цьому каналі. До зустрічі в наступному відео.